Добрий день усім, хто нас дивиться. Ви на каналі Волонтер. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Давайте волонтерити разом. Сьогодні до нас приєднався казковий гончар у мирному житті, а у воєнному волонтер, керівник благодійного фонду «Франківський опір» Володимир Рожнов. Вітаю вас!
Доброго здоров'я. Доброго.
Це вже друга наша розмова, а попередньо ви можете подивитися на нашому каналі, посилання буде зверху. Напевно, всі бачили цю романтичну історію, як Паша Мерседес з Божою допомогою дав ніжку на браслет та відправився на домашній арешт. Ви цю тему затронули у себе на Фейсбуці. Скільки таких Паш в українських православних церквах?
По-перше, це дуже велика кількість їх є, різного штиву, різного масштабу, різної заточки, але велика частина із них працює проти України. Це є однозначно, і для мене є дивний момент, що якимось чином не опрацьовується до кінця робота із Лаврою. Для чого затягувати ці процеси, якщо треба було би перекрити саму Лавру, ні на в'їзд, і на виїзд, якщо не хочете виходити, і на в'їзд, і на виїзд закрити, і кожного, хто мішає, наприклад, комісії, так, його арештовувати, і все, на тому все закінчити. Для чого, чому якийсь паша або ще якась істота там, вона має право порушувати закони? Чому? Ну, я не розумію цього, чесно слово. Чому їм дозволяється робити, ну, от зараз оці, по суті, ритуальні якісь мітинги і так далі? Якого добра воно має так бути? Я цього не розумію, чесно кажучи.
А от на вашу думку, в який момент оця історія з церквою переросла в бізнес?
Не знаю, напевно, після других християн. Справа в тому, що чого другі християни? Тому що друге гоніння римлян за християнами, та, воно понесло досить серйозні втрати, само християнство. Та? І ті люди, які р'яно захищали віру, вони загинули. Точно так же, як і перше, особливо велика когорта цих людей. Та? І після того церква суттєво змінила свої погляди, у неї змінилася велика кількість всяких догматів і так далі. От, і явно з того моменту я не можу сказати, що у християнстві немає віруючих, їх величезна кількість, вони потужні, але На жаль, з того моменту почався цей процес.
Чому нікого не збентежило те, що кожного року потрібна реконструкція на Лавру?
Справа в тому, що якщо взяти Пашу Мерседеса, то він не просто настоятель монастиря. Туди в обов'язки Паші входило перше, це розвал країни зсередини, так. Друге, це він займався пошуком компроматів на людей, так. Він був вхожий в різні місця, в які він, в принципі, не мав би входити. Через нього передавалися в тому числі і взятки. На території Лаври в 19-му році було створено більше 20 зустрічей між бізнесом, так званим, і політикою. Чому вони там робили? Тому що це є місце, де ніхто їх не прикриє ні в якому випадку. Паша – це є зв'язковий взагалі, він достатньо важлива фігура у цьому процесі, в цьому протистоянні. От. І тому ці питання про реконструкцію Лаври, то це вже таке, знаєте, це вже, як би сказати, ну, це мелоч.
А от поясніть мені, московський патріархат, це трактується як пропаганда руського міра, ну, наскільки я розумію. Чому тільки зараз прийшли до Лаври і почали виганяти цих нарваних московитих попів?
Я думаю, що на початку 19-го року, коли Україні надали Томос, почався достатньо міцний швидкий перехід парафій до Православної церкви України. Цей момент зупинився, коли прийшов до влади Зеленський. Та? Цей процес по тому досить сильно в судах його призупиняли і практично зупинили повністю. Та? З 19 по 22 рік у нас воно на паузі знаходилося. І тому робити тяжко було взагалі щось в цьому напрямку, тому що держава захищала, сама дивна штука, але держава захищала більше русське православ'я по якимось причинам.
Ну, це не складно взагалі зрозуміти, чому це так робилося. Тому що у Паші і у його подібних дуже великі зв'язки. Він сам кагебіст непоганий, він хорошого штиву кагебіста. Я більше ніж впевнений, що вони опрацьовували і все, що зв'язано з церквою, та, і вони не гнушались самим, самим гнилим і самим противним. Та. Якщо я, наприклад, не розумію, чому його не закривали, наприклад, там у травні місяці, та, коли була купа відомостей про те, чим він займається, що він робить. Я думаю, що в той момент просто воно ще не на часі було в реальності, тому що фронт досить тяжкий був, та? От. Потім я думаю, що в листопаді, можливо, треба було би це робити, ну, але це таке. Найголовніше, щоб воно було зроблено, але воно мені не подобається, тому що держава зараз створює другий фронт. Чому вони створюють, я не розумію. Чому вони дають можливість стягувати туди тітушок, я цього також не розумію. Як може комісія на протязі тижня ходити і їх не пускає? Куди не пускають? До себе, в їхню власність не пускають? Чому? Ну, це просто дикість повна. І взагалі, якщо навіть така ситуація є, так, зараз на даний момент, я думаю, що це мало відбиватися просто по декілька об'єктів в день, і все, на тому все має закінчитись. Прийшла міліція, огородила два об'єкта, його перевірили. Якщо не хочуть передавати його так офіційно і по документах, та просто опис робити того, що збереглося. І по тому по ходу проходити і всі ці об'єкти забирати, і все, більше ніяких варіантів немає.
Але це
Поліція зобов'язана це робити, і комісії також це зобов'язані робити. Якщо це буде тягнутися ще, ну, там, скажімо, півмісяця, місяць, воно дуже буде нам шкодити, дуже шкодити буде.
от не можу зрозуміти, от церква, вона, по суті, як стояла, так і стоїть, і ще буде довго стояти. А Пашу Мерседеса взяли і поміняли, наприклад, на Жору Майбаха. В чому прикол?
Такі люди, як Паша, і їх там є десяток, так, їх мали би взагалі-то, ну, в принципі, в 15-му році це закривати, але на той момент я знаю дуже добре, що це було дуже небезпечно.
Це реально вони могли в той момент розвалювати країну. Потім в 19-му, я ще раз повторюю, в 19-му там дуже хороший був процес, який призупинити змогли русські попи разом з своїми поплічниками при владі.
А от ви кажете, що це дуже небезпечно. А яким чином оці храми і ці попи впливають на хід війни в Україні?
Ну, по-перше, велика частина попів самих, вони здавали і здають позиції, так? Сам товариш Гіркін розповідав про те, що в нього особистою охороною були монахи лаври, так? Ну, це вже факти, які говорять про те, що це є, ну, це ГБшна штука. Це є ті структури, які підпорядковуються напряму ФСБ зараз на даний момент. Величезна кількість із них напряму підтримувала і дотепер підтримує окупацію, та, на тих територіях, які не є звільненими. Величезна кількість із них допомагала всілякими способами, щоб ця окупація була. Ну і так далі, і так далі. Це, якби це були поодинокі випадки, це є більше виключення, коли людина з рясою і з хрестом Московського патріархату, та, ну, це неправильне слово, не з хрестом, там не треба це говорити. Коли людина з рясою і Московського патріархату, якщо вона ратує за Україну, то це дивний момент. Для мене це виключення, я буду відкривати широко очі і говорити, нічого собі, що сталося? Він, може, вдарився просто.
От сьогодні прочитала, що на Хмельниччині вже 4 громади вийшли з Московського патріархату та перейшли в Православну церкву України. От комусь це зробити просто. Хтось бере, потрібно так зробити, той робить. Чому в Києві попи так сильно бунтують, кричать, обливають водою, матюкаються навіть? Попи. Чим визвана така реакція? Невже тому, що накрилась кормушка?
Що стосується Хмельницького, там просто попи вчергове перейшли межу, і військові не дали їм робити ті реванші хамські. Та? От, і тому досить таким жорстким способом почали пояснювати попам, що так робити не можна. Це не ваша привілея бити людей.
Ви не є, ви хоча і є ну, структурою ФСБ, та? Але ви не маєте в Україні цих повноважень. Просто зрозумійте, як ви поїдете, тваринки, туди до себе, то там зможете робити, там уже ваші будуть, скажімо, ви ближче будете до кормушки, до своєї особистої, та? І тоді вам, які будуть повноваження вже давати ваші куратори, там буде, то ви будете робити, але ну, в нас навряд чи це буде получатися.
А от чому такі прихильники руського міра не збирають речі і не йдуть влаштовувати московські патріархати за поребрік? Чому вони залишаються в Україні?
Ну, перше, ви маєте розуміти, що самі найжирніші всі приходи, які є в Україні, так, то Російська православна церква, якщо втратить приходи українські, то вона збідніє чи не наполовину, я думаю, що і більше. Це тільки цей момент говорить про те, що вони тут будуть до скону битися. І тому треба було підготуватися до цієї події, так, такої важливої події, як перехід лаври до держави. На даний момент питання перше, це ви маєте просто вийти із лаври і все. Ми поки що нікуди не передаємо її. Ви маєте, закінчилася рента, будьте собі здорові. От, ви маєте багато різних інших об'єктів, приходьте на них і все.